Триває 1191 день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1050 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 травня окупаційні війська Росії втратили 984 940 військових, 10 864 танків, 22 645 бойові броньовані машини, 28 386 артилерійських систем, 1397 реактивних систем вогню, 1171 засіб ППО, 372 літаки, 336 гелікоптерів, 37 999 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3265 крилатих ракет, 28 кораблів, 50 015 одиниць автомобільної техніки та 3902 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.